Воу, дивіться, воу, воу, я стою зараз на ліжку. Бачите, я виліз на ліжко, там клійоночка поставлена. Це ліжко безцінне. Чому? Це ліжко ручної роботи, ви таке ніде не знайдете. Уявляєте, я став на матрац, і то ліжко вище від мене. От, я стою, метр вісімдесят на два, спальне місце. Той, хто купив автомобіль дорогий, той, хто купив хату, особняк, а ще не купив таке ліжко, бо не знає, яке хоче. Ціна ліжка для вас. Воу! три тисячі триста євро. Це ліжко в єдиному екземплярі в світі. Таких ліжок аналогів нема. Це ліжко є тільки в мене і все. Я знаходжуся у Львові. Кому треба, я відправлю в любе місто України. Хто хочете приїхати до мене, але не морочте голови. Я вам, я вам покажу то ліжко вживу. Але це ліжко тут ідеальна робота. Ну, ви бачите, яка тут якість. Тут все ідеально. Так що кому треба таку якість, і він шукає щось таке класичне, і він розуміє, що ціна на нього росте, всі до мене, ціна такого ліжка три тисячі триста євро. Бачите, я стою на ньому, і воно реально вище від мене. От. Бачите, уявляєте, яка тут висота спинки? Оце ліжко, оце таке ліжко. Дивіться, я злажу зараз з нього. От, оце ліжко. три тисячі триста євро. Бух! Продано!